Понад 500 звернень за добу. Через аномальну спеку на Прикарпатті зросла кількість викликів швидкої допомоги.
Доброго дня. Екстрена медична допомога слухає. Очікуйте швидку, приїдемо. Будь ласка, будь ласка, до побачення.
У порівнянні з минулими роками кількість звернень до оперативно-диспетчерської служби збільшилась приблизно на сотню. Погіршення здоров'я спостерігається у людей з серцево-судинними захворюваннями. Відтак побільшало викликів з підозрою на інфаркти, інсульти та транзиторні ішемічні атаки. Ці стани, кажуть фахівці, потребують негайної медичної допомоги. Висока температура також спричиняє проблеми із тиском, особливо у літніх людей та тих, хто має хронічні захворювання.
Величезна кількість непритомностей, тобто люди непритомнюють на вулиці, в громадських місцях. Цих викликів дуже найбільша група. Далі у нас зросла кількість викликів укусів комах. Це взагалі окрема ситуація. Люди вживають в спеку солодкі напої, там знаходяться бджоли, оси. Люди отримують укуси язика, губ, щік. Це небезпечний стан. Ми виїжджаємо на такі випадки не менше 10 разів щодня.
Також у цілодобовому режимі в оперативно-диспетчерській службі працює лікар-консультант. Під час дзвінка до швидкої люди можуть отримати поради та рекомендації щодо свого стану. Також медики здійснюють диспетчерський супровід та інструктаж окремих випадків аж до прибуття бригади. А от суттєво обтяжують роботу медиків, каже завідувач оперативно-диспетчерської служби Роман Портюк, виклики до людей, які перебувають у стані алкогольного сп'яніння.
Вони прилягають відпочити будь-де, на газонах, на лавках, на зупинках. Люди викликають, тому що думають, там якийсь невідкладний стан. Бригада приїжджає, її робота зводиться до того, що цього пацієнта потрібно просто розбудити. І він заявляє, що не потребує допомоги, і ми повертаємося. Втрачається цінний час, ми б могли їхати на виклик, який дійсно потребує допомоги. Тому прохання до людей, якщо є вуличний виклик і там хтось лежить, принаймні підійти до нього, запитатися, чи його щось турбує, чи потрібен цей приїзд бригади.
У цілодобовому режимі на Івано-Франківщині працює 99 бригад. Наразі, каже Роман Портюк, вистачає медиків, щоб вчасно та оперативно реагувати на виклики. Проте на цей період планується збільшити їхню кількість у туристичній зоні, зокрема у Яремчі, Ворохті, Микуличині та Поляниці. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.